Поняття суверенна держава і поняття суверенний народ, що є дуже різними, то ми побачили, що всі суверенні держави, вони, як правило, мають національне, національне багатство. Наше національне багатство, воно прописано в статті тринадцять чотирнадцять Конституції і в статті сто сорок два Конституції, воно зафіксовано у нас через територіальні громади. Тобто через адміністративно-територіальну одиницю національне багатство в територіальних громадах фіксується, а потім складається фонд державного майна, який є центральним органом і конституційним органом. І оце національне багатство це якраз і дає можливість тому народу, який його має, а національне багатство, як правило, входить земля як мінімум, значить, маючи Конституцію, засновницький договір держави, як правило, або інші, інші, в інший спосіб договори, чи через закони, як це інші, є держави, які не мають Конституції, от, домовляються, як вони використовують це національне багатство, з цього складається держава. Тобто, ще раз, національне багатство, власник його народ, який проживає на цій території, і Конституція, засновницький договір держави. Значить, народи, які не мають власного національного багатства, вони мають право на суверенітет. От держава має право на суверенітет, яка має національне багатство. От, і народи, які мають право на суверенітет, і ці народи називаються корінними. Так от, ви знаєте, ми стикнулися з тим, що це поняття територіальної громади, його дуже невміло, от я з Сєвєродонецька, Луганської області, я побачила, що у нас на території вже Луганської області це підміна понять ем, суверенна держава і суверенний народ використали для того, щоб утворити цю державу, яку вони назвали Луганда, і е, назвали, що її утворив корінний народ, тобто корінний народ якийсь має право на самовизначення як суверенний народ, але ніхто не знає, як той народ називається. От, тому е, я вас дуже прошу е, зразу з першого моменту зафіксувати, що є два різні поняття. Перше – суверенна держава, яка має національне багатство, і ем, суверенний народ, це корінні народи, як правило, і за ем, хартію ООН корінних народів, це народи, які компактно проживають на території якоїсь держави, і за межами цієї держави не мають власної держави. Такі в нас є е, кримські татари, гагаузи. Тобто те, що відбулося зараз в Луганській області, якби робили кримські татари, то вони би були праві, тому що вони є народом, але не мають національного багатства на цій території, і вони могли би формалізуватися, ну, такий собі корінний народ на своїй території. А те, що зробили в Луганській області, це ну, фактично підміна, але вона, на жаль, відбулася через якісь фейкові територіальні громади, які були утворені з тридцяти, там, двадцяти, десяти, дванадцяти, трьох людей.
От, а потім ці люди з'їхались на з'їзд, провели з'їзд, з'їзд, оголосили референдум, провели той референдум і відбулося те, що ви побачили. Тому я дуже вас прошу зразу розуміти все-таки. Ми зараз з вами будемо говорити виключно за е, нашу з вами державу, яка є суверенною, яка не може бути поділена на дві суверенні держави, бо на ній проживає один і той же народ, який називається українцями. Значить, дві суверенних держави українців бути не може, дві суверенні держави росіян чи русських бути не може. Тому це зразу я просто прошу, щоб ви ці речі викинули з голови, і ми будемо зараз говорити саме про конституційний устрій нашої держави, про створення територіальних громад в конституційний спосіб. Чого? Того, що у нас якраз цього і не вистачає. Тобто ми побачили чотири роки тому, що відсутність цього конституційного устрою, який би давав нам можливість контролювати наш простір, його не вистачає. Тому я зараз буду говорити за Конституцію України, я зараз буду говорити за державу України, яка складається з національного багатства України, її громадян, власників цього національного багатства, яке називає, яке називається український народ, і про нашу Конституцію, за якою ми домовились, як використовувати те національне багатство, яке в нас є. Тому в Конституції України існують поняття таке, як людина і громадянин. Ага. Вам не видно буде. Людина і громадянин. Так от, е, людина за Конституцією України має декілька статусів. Перший – це громадянин, іноземець і особа без громадянства. От, і чим відрізняються ці три статуси? Це тим, що громадянин – це єдиний той, хто має статус власника національного багатства. Тобто людина плюс власник національного багатства дорівнює громадянин України. І зараз ми з вами будемо говорити про держави взагалі цивілізовані чи тоталітарні, і в тому числі за Україну, яким чином по відношенню до громадян держави використовується національне багатство, тобто влада. Я, те, що зараз я буду малювати, це не придумала не я, це придумав пан Тарас Воз, Возняк, здається, прізвище економіст. Тобто він сказав так, що я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ, що держави цивілізовані, от громадяни, національне багатство, Значить, вони мають десь три-п'ять відсотків дуже багатих людей, ну не так, як у нас олігархи, і вони користуються двадцятьма відсотками національного багатства, тобто благ, які розташовані на території тих держав, де вони живуть. Значить, тоталітарні держави. Громадяни, національне багатство. Це як в Білорусі, да? Одна людина контролює всі сто відсотків національного багатства, які розташовані на території. Тобто така ж сама історія і в Росії, бо у них навіть якщо є олігархи, то вони все одно всі підконтрольні одній людині, яка якій якої прізвище Путін, у них так, така ж сама історія фактично. Він намалював нам Україну таким чином. Так само громадяни, національне багатство. І він говорить, що одна людина у нас, один олігарх, користується там десятью відсотками національного багатства, ще одна там п'ятнадцяти, і ще одна там, і ще десяти. І так і пішло, поїхало. Коротше, у нас десять людей користуються вісімдесятьма відсотками національного багатства України. І, і ще він додав, що раз вони так користуються, то треба з ними домовлятися. От те, що зараз ви бачите, вчора в Донецьку відбулося, оце якраз те, що пропагував пан е, Тарас Рибак. Але я йому сказала, що це трошечки не відповідає тому, що е, я юрист, і трошечки не відповідає, не те, що трошечки, воно фактично не відповідає тому, що записано в нашому засновницькому договорі нашої держави, е, яка називається Конституція. У нас відбувається трошечки, вірніше, передбачено все трошечки по-іншому. Значить, у нас за Конституцією України весь український народ є власником національного багатства України. А це фактично, ну, те, що ми там з дев'яностого року самі собі побудували якусь приватну власність, там, я теж, до речі, підприємець, значить, побудували якусь власність окремо там виробництво, чи магазини, чи інші якісь побутові об'єкти. Але все національне багатство, якщо ми тільки говоримо про національне багатство, а про приватну власність зараз не говоримо, то за Конституцією України воно так от належить всьому українському народу. Нам пощастило, тому що ми вийшли з ес ер ес ер, а там було таке поняття, як загальнонародна, в скобочках, державна власність, яка і є нашим національним багатством зараз. Але я малюю. Ви знаєте, коли ми в Сєвєродонецьку, наприклад, побачили документи, як я говорю, ми ж дослідники, ми про те, що говоримо, завжди маємо документи. Коли ми в Сєвєродонецьку побачили, що Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» пану Фірташу не належить, а він просто, ну, як сказати, без документів ним користується, то ми зрозуміли, що у нас жоден олігарх не має документів, він просто користується цим національним багатством.
І от вісімдесят відсотків вони користуються, але документів про право власності на ці об'єкти вони не мають. І тому, коли немає цього фундаменту оформленого національного багатства на нас з вами, то е, виникає проблема, коли змінюються органи влади, починається переділ. Хтось у когось починає відбирати там п'ять-десять відсотків того, що він контролює, і починається рейдерство, починаються мітинги, починається війна, яка зараз у нас відбувається. Тобто оце все неоформлене національне багатство на справжнього власника і контрольоване в незаконний спосіб олігархами, воно дає можливість, от, керуючись такими керованими, верніше, керуючи цими просторами, які вони дуже добре вміють керувати, громадські організації, політичні партії, майдани, війна, починається войнушка забирати один одного контроль над цим національним багатством. Для того, щоб цього не було, як в Європі, щоб було, да, коли оформлене національне багатство, і все одно хто у влади, ці чи ці, ніхто не шарахається за одними за іншими, бо є той головний гарант, який ніколи не змінюється. Український народ, наприклад, який є власником, і воно зафіксовано, оприлюднено, і ми кожну секунду можемо побачити, скільки його є, і, і як його примножили за, за час каденції, коли ми передали, наприклад, чи міському сільському селищному голові разом з депутатами, чи президенту, він теж менеджером є. Тобто, як вони це примножили? І тому нам того, того треба е, прагнути. Що значить право власності? Раз ми власники національного багатства, що таке право власності? Це право, так написано в Цивільному кодексі і, і зараз, і було до того, це право особи. Іншого немає. За власною волею, от воле, волею, воля – це є волевиявлення на виборах. Володіти, користуватися, розпоряджатися своїм майном. Тобто, у відсутність у нас цієї оформленої власності, вона нас позбавляє через особу, через яку я зараз скажу, оформити це право власності. В всьому світі це зроблено через публічні, юридичні, юридичні публічні особи. От, і позбавляє нас права волевиявлення на виборах. Ми з вами двадцять три роки ходимо на вибори як злочинці. Не оформивши власність, ми щось там віртуально комусь передаємо і тому живемо так, як ми це побачили. Нас ну, якби, ніхто не сприймає як власників цієї держави. Тому запам'ятайте, право власності – це право особи, а це значить, і, і, до речі, ми спочатку побачили, що Територіальна громада і держава в Європі – це юридична особа публічного права власності. От. Потім ми почали досліджувати наше законодавство. Ми знайшли, що стаття два, стаття тринадцять, триста шістнадцять, триста сімнадцять, триста вісімнадцять Цивільного кодексу, вона так само говорить про те, що територіальні громади – це юридичні особи публічного права власності. Тобто, я юрист, ми сім років з Ларисою закінчили тому е, юридичний факультет, але я ніколи в житті не чула, що в нас є публічне право власності. Я чула про публічні відносини, тобто про другу ступенечку, яка виникає після оформлення публічного права власності. Значить, я задавала питання всім юристам, які двадцять років закінчили тому вузи, десять, п'ятнадцять, три роки там дітям задавала питання, які закінчили юридичні факультети. Тобто їм ніколи ніхто цього не говорив, і ми побачили це в Європі, а потім знайшли в себе в законодавстві. Тобто є речі, які нам просто не говорять, і нас в них ведуть, тобто якраз оце, знаєте, всі готові говорити про народовладдя, про, що там, про козацьке, як, як це називається, покажи мені, будь ласка, порядок прийняття рішень, копне право. Але це порядок прийняття рішень щодо спільного. Ніхто не говорить, не, не, не готовий говорити про те, що треба те спільне спочатку оформити, а потім навчитися приймати рішення. Хочеш через народовладдя, хочеш через копне право застосуйте через статут територіальної громади. Хочете, керуйтеся законодавством, яке є, або змінюєте так, як ви його хочете. Але ми зараз, моє завдання, ми чого їздимо по всій Україні, я не говорю про порядок прийняття рішень. Я зараз говорю про оформлення права власності на національне багатство, тобто встановлення конституційного устрою, який з дев'яносто шостого року не встановлений. Чого? Тому що ми маємо документи, ми дослідили, і ваш представник пан Юрій, він теж зробив запити, він вам, мабуть, розказував про це все. Так от, що сталося з дев'яносто шостого року? От ми, я тут вам сказала, що у нас до, верніше, за С Р С Р, по Конституції С Р С Р було таке поняття, як загальнонародна, в скобочках, державна власність. Так? Так от, двадцять четвертого десятого дев'яностого року, а вступила в законну силу двадцять восьмого десятого дев'яностого року, цей закон, який був прийнятий в цей день, значить, був прийнятий закон про зупинення норм Конституції С Р С Р про загальнонародну, в скобочках, державну власність, і написано було до вступу нової Конституції в законну силу, тобто до тринадцятого сьомого дев'яносто шостого року.
Таким чином, з дев'яностого року взагалі не було поняття конституційного загальнонародна в скобочках державна власність. Стаття сто сімдесят Конституції С Р С Р, вона говорила про те, що будь-які законодавчі акти нормативно-правові приймаються на підставі норм Конституції, і якщо в Конституції не було поняття загальнонародна державна власність, приватизувати нічого неможливо було. Зараз я вже знаю, що ми от неділю тому у нас було декілька круглих столів з поляками. Так от, е, ще одна підміна, ми її ще не дослідили. Поляки приватизують адміністративні утворення. Вони не приватизують своє рухоме, нерухоме майно. Вони приватизують адміністративне управління.
Гміни.
Це гміна, це територіальна громада.
Ні.
Ні, якщо, наприклад, є підприємство, то вони приватизують сам менеджмент. Вони не нерухомість е, передають у власність, вони передають е, менеджмент і, і укладають договори е, на використання е, цього приватизованого адміністративного ресурсу, що, наприклад, з того, що вони зароблять, люди, які менеджмент передається їм е, ця адміністративна структура, скільки відсотків буде мати від цього громада, скільки будуть ті люди, які вміють е, добре керувати спільним і примножувати його.
Управління. А что за Мгм. Пришли.
Да, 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 добре, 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 добре.
Да, да, да. Мгм.